Це, звісно, що процес делегітимізації відбувається.
Те, що ви починали.
Тобто, да, тобто, розумієте, мені дуже не подобається те, що зараз в медіа, по суті, більшість приймають або одну позицію, або іншу. Ну, мені здається, що тут треба якось намагатися говорити і про проблеми, які існують у владі, а і, і говорити, чому вони існують. А вони існують дуже з однієї простої причини.
Так.
Ніхто ж зараз не сумнівається, що центром прийняття рішень виступає Офіс президента. Цей орган, він не передбачений Конституцією України.
Угу.
І більшість речей, які приймаються, повинні вирішуватися Кабінетом міністрів.
Угу.
Кабінет міністрів не є суб'єктним. Нас всі завжди кажуть про те, що Верховна Рада повинна отримати суб'єктність. У нас Кабінет міністрів не є суб'єктним.
Виконавча гілка.
Фактично, у нас те, що стосується президента і Офісу президента, це м- стало надорганом, який не має, якого ніхто не контролює.